Шановні кагарличани, сьогодні 9 березня 2014 року. Весь світ відмічає 200-річчя від дня народження всесвітньо відомого поета Тараса Григоровича Шевченка. Люди Кагарличини теж вшановують його пам'ять покладанням квітів до підніжжя пам'ятника. Ось такі букетики лежать на цю годину. До пам'ятника наближається ще один відвідувач, якого ви, мабуть, всі добре знаєте. Тарас, ти прийшов вшанувати пам'ять свого тезку?
Шановні кагарличани, сьогодні мій день ангела. Я сьогодні прийшов ушанувати одного із своїх ангелів-охоронців, Шевченка Тараса Григоровича. Другий мій ангел-охоронець – це святий Тарасій. Я їм безмежно вдячний за те, що вони все життя захищають мене від усякої напасті. Але Тарас Григорович Шевченко – це прапор, це світоч нашої держави. Це людина, яка почала боротися за незалежність України ще тоді, коли про незалежність не було ніякої мови. І Україна існуватиме на земній кулі до того часу, поки буде живий хоч один українець, або буде існувати хоч один примірник Кобзаря цієї великої людини. Я навмисно сьогодні не буду читати жодного рядка із його видатних безсмертних творів. По одній простій причині. Я звертаюся до вас із просьбою. Візьміть, будь ласка, примірник Кобзаря, відкрийте, прочитайте його самі, згадайте ваші улюблені вірші. Якщо у вас є малі, великі, середні діти, прочитайте декілька уривків із творів нашого видатного поета. Адже кожне слово Тараса Шевченка зараз, як ніколи, актуальні. Полистайте Кобзар, візьміть будь-який твір. Там написано так, ніби це відбувається зараз. Слово в слово. Дякую. Всього найкращого.